Що ж насправді робить вчителя ефективним от сьогодні? Це лише глибокі знання предмета? Чи може щось значно більше? Саме ці питання лежать в основі сучасних стандартів для українських педагогів. Давайте розбиратися, що це за стандарти і чому вони такі важливі. Отже, який у нас план? Спочатку з'ясуємо, що ж таке професійний стандарт вчителя, потім зануримося у три його головні основи – це добробут учнів, сила комунікації і, звісно, майстерність викладання. А наприкінці подивимось, як усе це працює на практиці, і підіб'ємо підсумки. І одразу хочу наголосити, це не просто якісь теоретичні роздуми. Усе, про що ми говоримо, базується на офіційному стандарті, який розробила Державна служба якості освіти України. Тобто це ті самі критерії, за якими сьогодні оцінюють і розвивають педагогіку в країні. Ну що ж, почнімо з першої і, можливо, найважливішої основи – здоров'я збережувальної компетентності. Бо, погодьтеся, без відчуття безпеки та комфорту ефективне навчання просто неможливе. Це фундамент.
Звучить трохи офіційно, так? Але якщо простіше, то це здатність створювати безпечне та здорове середовище для всіх. І тут є дуже цікавий момент. Стандарт говорить не лише про здоров'я учнів, а й про вміння самого вчителя дбати про себе, про свій психоемоційний стан.
А тепер давайте конкретніше. Що вчитель має знати? Ну, звісно, основи безпеки, як розпізнати булінг чи дискримінацію, як надати першу допомогу. А що має робити? Організовувати безпечний простір, реагувати на будь-які прояви цькування, створювати атмосферу, де кожен почувається спокійно і захищено.
Це не просто слова, це абсолютно реальні щоденні дії. Від того, як розставлені парти в класі, до розмов про гігієну чи вміння вчасно помітити і зупинити конфлікт. Саме з таких, здавалося б, дрібниць і складається безпечне середовище.
Гаразд, з безпекою розібралися. Переходимо до другої основи – це мовно-комунікативна компетентність. По суті, це головний інструмент вчителя. Саме через комунікацію він будує мости до розуміння і передає знання.
І ось ця цитата з офіційного документа, як на мене, чудово все пояснює. Успішне навчання, професійна діяльність, соціальна взаємодія – усе це тримається на вмінні спілкуватися. Це не просто вміння говорити, це вміння бути почутим і чути інших.
І тут стандарт висуває доволі чіткі вимоги. Йдеться не просто про знання української мови. Вчитель має володіти нею майстерно, використовувати інтонацію, жести, будувати конструктивний діалог – усе для того, щоб зробити навчання живим, цікавим та зрозумілим для кожного.
Але ця компетентність, звісно, не обмежується стінами класу чи однією мовою. Вона також включає підтримку у вивченні іноземних мов і, що важливо, розвиток міжкультурної взаємодії, тобто формування у дітей ширшого глобального погляду на світ.
І ось ми підійшли до третьої, фінальної основи. Це предметно-методична компетентність. Якщо говорити просто, це мистецтво і наука самого процесу викладання.
Ключове слово тут – поєднувати. Бо сьогодні недостатньо просто досконало знати свій предмет. Потрібно ще й знати, як його подати, як зацікавити, як використати сучасні технології, щоб учні не просто слухали, а справді були залучені в процес.
І такий підхід, знаєте, кардинально змінює саму роль вчителя. Він перетворюється з такого собі лектора біля дошки на модератора чи навіть диригента, який організовує навчальний процес. Процес, де учні стають активними учасниками, а не просто пасивними спостерігачами. Що це означає на практиці? Це і розробка навчальних програм, і проведення інтегрованих уроків, де, наприклад, історія може поєднуватися з мистецтвом. А головне, фокус зміщується з простої передачі фактів на розвиток реальних навичок і формування цінностей. Добре, це все звучить дуже правильно, але як ці високі стандарти виглядають у щоденній рутині? Давайте розглянемо один дуже конкретний приклад, який показує, як технології змінюють роботу вчителя.
У наш цифровий час робота вчителя – це не лише уроки і зошити, це ще й робота з електронними документами. І от використання кваліфікованого електронного підпису або КЕП – це яскравий приклад нових професійних вимог.
І насправді це зовсім не складно. Процес виглядає приблизно так. Спочатку потрібно отримати цей підпис, потім зареєструватися на спеціальному сервісі, завантажити потрібний документ, ну і, власне, підписати його. Це не просто технічна навичка, це частина сучасної роботи, яка допомагає зекономити час для найголовнішого – для навчання.